Добрий день.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Сьогодні ми до вас знову завітали з запитаннями, тому що хочемо розібратися, як правильно регулювати, так би мовити, сприйняття наше в інформаційному просторі, адже дуже багато фейків, і хотілося б поцікавитися у вас, які у вас є джерела інформації взагалі?
Офіційні джерела інформації, з яких треба брати завжди інформацію. Ну, я так рахую. Тому, ну, сказати, які в мене є джерела інформації, ну, це буде неправильно, тому що, ну, я беру цю інформацію з декількох джерел, і не можна брати по одній інформації і, ну, висловлювати свою думку вслух. Тебе слухають люди. А для того, щоб вона була правдива, то значить, вона повинна бути приближена до офіційних джерел. Вона в мене є. Саме головне, хочу людям посовітувати не читати телеграм-канали, це чисті помойки, які пишуть все, що завгодно, тому що це єдиний, скажімо так, майданчик, де люди пишуть, що хочуть, і не можуть понести за це кримінальну відповідальність. Тому що це просто телеграм, це просто помойка. І туди можна писати все, що завгодно. Твоя дочь проститутка, в мене дочері нема. Попробуй доказати потім всьому селі. Тому я беру інформацію з офіційних джерел і совітую людям робити те же саме.
Ну, але все ж таки в Телеграмі найчастіше надходить інформація. Можливо, ви порадите якийсь канал, яким самі користуєтесь, тому що...
Ну, єдине, що я можу порадити, знаєте, коли говорять, можна порадити телеграм, благодійний фонд, з яким працювати. Да? Ну, я вам скажу, що от немає того благодійного фонду, якому я на 100% довіряв. Є з тим, яким я, ну, більш-менш там відношусь, довіряю. Єдиний благодійний фонд, де я можу відповідально сказати, що там ні рубля не вкрадено і не потрачено, як там фонди говорять, а ми 20% маємо право використовувати на свої цілі там із донатів. То я вам скажу одне: от мій благодійний фонд «З людьми для людей» — це той фонд, де ні рубля не потрачено ні на ці послуги, на всі там, це всі мої гроші, я туди закидаю і за це купляю людям і допомагаю. То це я вам можу сказати, що благодійний фонд єдиний, який гроші не краде. І це дуже багато що доказує. Одне і друге, якщо ви хочете узнати інформацію, заходьте на наш телеграм-канал «Олександр Поворознюк з людьми для людей». І там точно, якщо це інформація від мене, там вже перевірена інформація. Там ніхто не пише там що-небудь. Ну, якось так.
А і наскільки часто ви заходите у свій телеграм і відповідаєте людям на питання?
Я в ньому живу 24 на 7, і коли я можу, я завжди відповідаю, відписуюся і все остальне. Тому я постійно в цьому процесі.
І також і у вашому телеграм-каналі підіймалося питання стосовно Валерія Залужного. Скажіть, будь ласка, як ви на нього відреагували і чи ви повірили у звільнення?
Я ж вам говорю, я повірив би тоді, коли це вийшло на офіційних каналах. А коли воно вийшло в телеграм-каналі, та ще кого, як там того Берези, ну, про що далі говорити, розумієте? Ну, це іще один приклад того, що треба довіряти тільки офіційним каналам. Це хтось кидає вкид, потім це розкручують, з цього роблять зраду, і понесло, все, поїхало. Якщо ви мене запитаєте мою думку по Залужному, то я посовітував би просто не лізти у діла Верховного головнокомандуючого.
А як ви вважаєте, взагалі, кому вигідно було саме робити такий вкид?
<laughs> Порохоботам в першу чергу, ну, кому іще? Опозиції, ну, кому іще? Ну, тим, хто ну, спить і бачить себе там гетьманом, там, ну, про це дуже багато доброжелателів, які просто це ті хайпожери, які просто за гроші розганяють любу інформацію. Зрозумійте, це все робиться за гроші, за великі гроші. Просто за великі гроші. Розганяється інформація там, ну, інтернет — це така штука, знаєте, там можна зробити з кого хочеш. От просто з кого хочеш. От просто об'єднаються і всі гуртом бу-бу, бу-бу. От дивіться, наприклад, іде людина по селу, там, ну, по посілку, да, йому там зустрічає там одного, другого, третього, десятого, він каже: "Ти дурак, ти дурак, ти дурак", він нормальний. Да, от приходить дому, ну, реакція нормальної людини. Він приходить додому, дивиться в зеркало і думає: "Боже, а чого на мене кажуть, що я дурак?" Да, ну, от, тобто, це інтернет. Тут з кого хоч можна зробити все, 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 що завгодно. А тим паче, коли ти говориш правду. А правда ж дуже багатьом не подобається. Ну кому подобається Поворознюк, що він говорить правду? Да? От всі розказують, там, а то я ж фактами говорю. Фактами. Я ставлю, все ставлю Зеленського, все ставлю Порошенка. Давайте зважимо просто, кинемо на віса. Все життя проробив на державній службі. Откуда в тебе статки? Ну, відкіля? І Зеленський, людина, яка все время в бізнесі, всю життя в бізнесі, ну його можна зрозуміти. В мене питання до Порошенка, де ти накрав скільки грошей, а тепер хизуєшся, що ти їх там помагаєш і все там все робиш. Ну, за ці гроші, які колись накрали буржуї, ці олігархи, вони зараз купляють блогерів, купляють все, щоб просто оцю інформацію всю роздувати, та, яка їм подобається. І наоборот, забивати ту, яка їм не подобається. Ну все, що тут непонятно.
Ну, стосовно Порошенка, вам у коментарях зазначили, що в нього фірма Рошен і таким чином в нього є кошти.
Ми зараз про Рошен взагалі не говоримо. Кузня, все остальне, труба Медведчука, блядь, уголь Роттердам Плюс. Про що? Ну, вам що пальців не хватить, скільки ви крав грошей. При чому тут Рошен? Рошен це хай взагалі оставлять на потом. На закусочку хай оставлять. Хай покаже, де він отут скільки грошей накрав. І потім будемо розказувати все, що далі. Ну, це бред просто. Ну, Рошен це прикриття свою задницю, що у тебе є якийсь офіціальний бізнес. От і все, хоча в Липецьку вона до 18-го года работала. Наверно, забули, що 14-го війна йшла. Давайте не про Порошенка і не про Тимошенка, а про щось друге давайте, пожалуйста.
Ну, тоді скажіть, будь ласка, як от така інформаційна війна впливає саме на людей, які дізнаються цю інформацію?
Ну, впливає дуже здорово, я вам скажу. І в майбутньому я вважаю, що в майбутньому треба щось зробити з цим. Тобто треба, щоб ти офіційно реєструвався на будь-якому каналі своєю фамілією, а не азер, юзер, там, і все. Потім пише все, що завгодно. Якщо ти маєш свою думку, напиши, що я Олександр Поворознюк. І напиши гордо свою думку, що я думаю, що там то-то, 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 то-то. А тут виходить, ну, непонятно, хто що пише, все, що йому здумається, він навіть передачу не дивиться, я ж коментарі читаю. Він навіть передачу не додивлюється, він вже щось пише там таку херню, що це ахінея якась, ну просто ахінея. Тому, ну, от, воно дуже впливає. Ви подивіться, скільки цей гандон на мене там вкидів поробив про це все, брехню про цю всю. Вже рішення судів на це є. Бери, вибачайся. Ні, він до сих пор тороче такий сякий Поворознюк. Ну, а людина от дзвонить, ті люди, які мене навіть давно знають, і кажуть: "Роч, хіба це все правда?" Ну, навіть люди іноді починають вірити у це все. Коли я жру ду-ду-ду-ду-ду-ду, кожен день, кожен день, кожен день, люди починають вірити, може, це і правда вже, розумієте? Тому, ну, я вважаю, що треба з цим теж навіть щось зробити. От карточки телефонні повинні бути тільки з паспортом, контрактні, щоб видно, чий це номер. У Ютубі, Фейсбуці, кругом треба реєструватися під своїм ім'ям і один тільки аккаунт, а не ботики, які як налетіли, в нас TikTok знесли за скільки? Мільйон скільки, там, коротше, більше мільйона жалоб поступило за 20 минут. 130 тисяч підписників знесли за 20 секунд. Чи за 20 минут. Ну, Ну це ж неправильно, це не чесно, це несправедливо. А чого? Тому що Поворознюк говорить правду. Ця правда нікому не треба, треба її забити цю правду. Бу-бу-бу-бу, все. Поворознюка в тіктокі нема. <laughs> Ну, от якось так.
А чи не думаєте ви, що виникне супротив у людей, що потрібно отак прям, ну, так би мовити, відповідати за свої слова? Це багато кому не сподобається.
Так, ну ми ж говоримо зараз про правду. Якщо ми хочемо жити по правді, то треба й говорити те, що думає. Якщо ти говориш правду, чого ти її боїшся сказати? Говори так, як воно є. А якщо ти хочеш щось видумати цю всю історію, ну, за неї теж треба відповідати. І за це нести кримінальну відповідальність. І все, це буде правильно. Збрехав, сів в тюрму, відсидів, кажеш тільки правду. І все. Все дуже просто.
І тоді також скажіть, будь ласка, як така інформаційна війна в нашій країні допомагає агресору? Чи допомагає взагалі?
Вона не тільки допомагає, вона робить все. Дестабілізація власті і все остальне. Вона ну, іноді, знаєте, на якийсь вкид, на якийсь фейк приходиться нашим всім журналістам, які дійсно журналісти, настоящі журналісти, їм приходиться неділями одбілювати те, що зробили там русаки через наших хайпожерів, я їх так називаю, заробітчанів, вкинули якісь вкиди. От і пожалуйста. Так що це дуже, його теж треба фільтрувати. І теж треба, хто це зробив, теж треба вводити кримінальну відповідальність. Кругом должен бути порядок. От просто якщо ми зробимо цей порядок, жити буде просто легко. Ну, якщо ти хочеш, треба гордитися тим, що ти маєш свою думку. Ти її сказав вслух, ти, значить, должен відповідати за те, що ти сказав. Все. Тоді буде правильно.
І також багато інформації шириться саме про занепад економіки нашої держави. От що ви можете сказати з цього приводу?
Економіка, попри всі проблеми, в нас вистояла. І що вона занепадає, я б не сказав. Фінансова стабільність, в принципі, була збережена. Ми маємо навіть багато чим пишатися. Це головне нашим народом, нашою державою. Ви подивіться, у таких важких умовах війни ми вистояли. Зараз просто хотів звернути увагу на нашу перемогу. Да, я не побоюся цього слова, іменно перемоги в економіці. Іменно в економіці. Ви подивіться в нашого ворога, так там навіть кури не несуться. <laughs> Вони перестали нестись, бо в них яйця кончені. А у нас не тільки яйця кури несуть, а ще й урожай якийсь зібрали. І в таких тяжких умовах, де йде війна.
Скільки територій окуповано? Тимчасово окуповано. Скільки територій заміновано? А ми тим паче зуміли зібрати урожай на другому році війни майже 80 мільйонів тонн зерна. Я думаю, це результат. Це результат того, що ми працюємо. І скажіть мені, будь ласка, от вам і приклад народу, який бореться за свою свободу. Хто таке ще може зробити? Мало того, ми забезпечені усіма основними видами продуктів. Говорили, що якщо в Херсоні там не буде овочей, там все в Україні, ну, а дивіться, все є. А для тих, хто любить це кричать, все пропало, все пропало. Я показав би таку дулю під носа. І сказав, що все добре. Ми і з яйцями, і долар у нас стоїть. Так що хорош. І хочу, щоб вони просто розули очі і подивилися на статистику. А статистика – це вещь упрямая. Ріст економіки на 5%. Це так, на секундочку, на всякий случай. Той, хто трошки слідкує, той розуміє. Я просто не люблю хвастатися, просто скажу про своє господарство. От наведу просто кілька власних прикладів. Ціни на продукцію для людей, для пайовиків невисокі. Люди в нас ситі, здорові, всім забезпечені, є робота, стабільна робота, є зарплата, стабільна зарплата. Мало того, ми ще й піднімаємо людям зарплату, піднімаємо плату за паї, і це під час війни. І так працюємо, що ще й фронту допомагаємо. Народ просто згуртувався, зрозумієте? Народ не тільки геройськи воює, а геройськи працює. І той, хто розуміє, то той просто це розуміє. Ну, що я вам ще скажу? А ви подивіться, як цей бандит намагається знищити нашу інфраструктуру. І тільки завдяки нашим людям ми в теплі, зі світлом, працюємо і боремося. І чим можемо, допомагаємо ЗСУ. В цьому наша сила, в народу, який просто згуртувався. Ну, якось так.
І також багато інформації шириться саме про контрнаступ, а точніше про невдалий контрнаступ, який планується чи який буде планувати. Взагалі, що ви можете сказати стосовно цієї теми, і чи варто її взагалі підіймати, і якщо варто, то хто має право це робити?
О Боже, всі знову про контрнаступ. І знову всі про контрнаступ починають говорити про це все. Ну от я вже говорив не один раз і ще раз кажу, це всі, оці всі подимають ці всі теми, ці, блядь, диванні експерти. Ну, от, і зараз знову їм засвербіло в сраці, і давай базікать оце, готується новий контрнаступ. В мене, блядь, питання, що ви взагалі про це знаєте? У вас що, є дані, де ворог зосередив свої сили? Чи ви знаєте, як треба воювати? Що ви керуєте, блядь, нашими військовими, блядь? Ну, хорош, займайтеся своїм, не можете воювати, допомагайте, працюйте. Всі минулого разу сиділи так само в телевізорі, розказували про свої прогнози. Куди підемо, де будемо що робити, скільки продвинемося, бля. Та заткніть роти, і просто працюйте, а не лізьте не в свої справи. Це мене, ну не можу просто, людоньки, ну схаменіться. Що ви робите? От навіщо ви розганяєте те, чого просто не знаєте? Ну, в апріорі не можете знати. Не то, що не повинні, ви просто в апріорі не можете знати про це все. Такі речі не оголошуються, не зливаються в ЗМІ, а приймається важливе рішення невеликою, невеличкою, ще раз повторюю, кількістю керівництва, нашого керівництва на чолі з президентом, які володіють усією цією інформацією. І от оці люди несуть відповідальність за результати, за життя людей. Це має бути невідомо. Невідомо, просто нікому невідомо. Коли ці плани невідомі, тоді вони мають ефект. І я вам скажу, ніхто, якщо він, звісно, розумний, не скаже, де і коли розпочнеться наступ. А оці всі, блядь, диванні експерти, хай просто позакривають роти свої, затягнуть їх в сраку, бо тільки вони знають, як оце брехать і оббріхувати. Не тільки людей, а й, ну, в будь-яку ситуацію. Це все давно відомо. Так ви просто зрозумієте, що ви просто тільки шкодите. Ви краще працюйте і донатьте. От я знаю, наведу маленький приклад. Я знаю одну пенсіонерку, особисто знаю. Скільки вона донатить. От у минулому місяці, щоб ви розуміли, вона задонатила 43 рази. Вдумайтеся. У людини пенсія 3 тисячі гривень. Ясно, що це донати були там 20, 30, там 50 гривень. Але людина живе інтересами держави. Порахуйте у відсотковому відношенні, скільки вона віддає власних коштів на допомогу ЗСУ.
А ви підніміть свої задниці і просто про себе подумайте, хто з вас ще так робить? Хто? Ну, тож беріть приклад, донатьте, помагайте, працюйте. А наші військові свою праву знають. І не лізьте їм, просто не мішайте. От побачите, наші Збройні Сили України найсильніші по духу, я це говорив і говорю. Тому єдине, що можу сказати, слава ЗСУ. Я відповів на питання.
Відповіли. І також тоді зазначте, чому про невдалий контрнаступ більше говорять, а таки про успіхи наших Збройних сил чомусь замовчують.
Ну, для багатьох медійних персон просто непомітно залишились успіхи наших сил оборони і безпеки. Ну, на Кримському мосту, ну, скажімо так, на Кримському напрямку. 20% Чорноморського флота було знищено нашими героями. Чому про це не розповідають? Чому про це не трублять во всі інстанції, не кричать, не розказують? Ну просто про це треба говорити кожен день. Вони тільки знають, лише зрада, зрада, зрада. Чому про це не говорять? Я не розумію. Як так сталося, от, що для більшості медійних персон непомітними залишилися успіхи наших сил оборони і безпеки на тому ж самому, і ще раз повторюсь, Кримському напрямку. 20% Чорноморського флоту було знищено нашими героями. Чого про це не говорять? Чому про це не говорять, тільки про зраду? У нас є такі успіхи, про них треба розказувати. Кожен день. Мало того розказувати, треба розказувати аплодуючи. Вони просто не до кінця оцінені. Це моє глибоке переконання. Деякі, ну, приклади навіть, я вам скажу, вони будуть навіть в підручниках воєнної історії. Вспомните мої слова. Дуже багато чого недовідзначено. І я вам скажу, вони надихають оці моменти, мотивують на позитив. Таких прикладів, повірте, дуже багато. І як, скажіть, не радіти таким успіхам?
Навіть крейсер Москва, бля, жабацицьку дала. Ну, майже голими руками, по великому рахунку. А чого? Тому що зробили все з розумом. Дивіться, знищили, по суті, знищили п'яту частину Чорноморського флоту. Це не маючи свого флоту. От у нас нема флоту, а ми знищили п'яту частину Чорноморського флоту. От як це зробити? Скажіть. А ті обісралися і накивали на п'ятами аж до самого Кавказу. Да, перебазували кораблі, які лишилися у Чорному морі, свої бази аж до Кавказу. Правильно. Так так і має бути, а як? Яке місце ворожому флоту в українських водах? Ніякого. От вітер в хари, а я шпарю. Поки вітер в ту сторону, на Кавказ, блядь, і вам немає тут що робити. Воєнна наука буде ще досліджувати ще, ну, не один раз ці приклади. Це як нерозкритий феномен, знаєте. От як це можна було зробити? Ну як? Операція неймовірна. Свого роду інтелектуальна. Але чомусь експерти про це не розказують. Не трублять. Тому що не політологи це все розказують, а хайпожери, я їх називаю, заробітчани, блядь. Ну, я їх так називаю. Але це заробітчанство, щоб ви просто розуміли, на війні і на крові. А про це треба розказувати людям повсюду. Це приклад, і багато, як і багато інше, показує просто, наскільки ми сильні за ворога. Сильні по духу, по розуму, по любові до своєї батьківщини, але сильніші. Тому хочу сказати одне. Слава нашим Збройним силам України! Ми обов'язково переможемо. Слава ЗСУ!